В тисяча сімсот сімдесятому англієць Джеймс Кук під час своєї першої експедиції відкрив протоку між Новою Гвінеєю і Австралією, і він став першим європейцем, який досяг узбережжя Австралії. Ми знаємо, це дуже відомий факт. З цього просто варто було почати, бо раптом, ну, ви би казали, о, це щось інше.
Угу, угу.
Зафукали би тебе, та.
<laughs> Зафукали би мене.
Закукали.
Закукали.
Так.
Так.
<laughs> Заджеймсили. До речі, на той час Австралія не була пуста, коли Джеймс Кук приїхав.
Були дерева.
Ну, майже, майже.
Пару кіосків було вже. Та.
Ні, я думаю, що Форнетті точно було.
Житомирське форнеті.
Форнетті і Рома Кава вже стояли, та.
Так.
Коли Джеймс Кук приїхав, там вже були перші аборигени, е, і вони там потрапили на континент ще п'ятдесят-шістдесят тисяч років тому. Тому в Австралії люди жили дуже-дуже довго.
Аборигени то місцеві жителі, самі перші, правильно?
Ну, ну та, та, по суті, ми, якби ми жили е, мільйон років тому, то теж би казали Вадим Дзюнько абориген. <laughs> Я думаю, десь так.
Повір, деколи я так там жарку, то й кажуть, що...
<laughs>
Та зранку про нього таке говорять.
Так, так.
Так. І коли Кук приплив от на кораблику, там вже було двісті п'ятдесят-триста тисяч людей, які там жили постійно.
Угу.
Перепрошую, на кораблику чи на ковалику? Я...
Так.
Ковалику. Я собі уявляю, як європейці підпливають оце на своєму кораблі туди, і там хтось з аборигенів такий: Оля, а ти не знаєш, до кого то <laughs> приїхали? А то, може, то до Стельмашки? <laughs> Я собі це десь так уявляю. Є дуже поширений факт про те, як з'явилась назва кенгуру, хтось знає?
Кен, могти, гуру, типу, гуру бажа.
Каламбур, каламбур.
Ну як?
Або, ну та, та, can, can, can.
Кен, могти.
I can, гуру. А, або, я, або Кен, можливо, це від Барбі взагалі. Типа він був так само без статевих органів. Вони, як кенгуру.
Як кенгуру.
Ей, повір, кінгуру так товчеться, що...
Хоча в кенгуру їх по два, по три. Так хуєрить. Реально, в кенгуру дві, дві вагінки в самки, ви в курсі?
Ти серйозно?
А в пацана два чи навіть двойний чи тройний пісюн.
Там ще в, там ще в сумці
Ти серйозно?
Це без приколів.
запасний, там ще запасний в сумці є, Олег.
Та я, я, я вам кажу, кенгуру, кенгуру може самка, ну це якщо про самку, вона може одну тримати до весілля, а другу собі гасати, бля, як має бути.
Так слухай, ти такий факт сумасшедший назвав, а в нас в людей звичайних тільки знання про те, що вони стрибають сумкою.
А, прикинь.
Дивіться, просто є поширений факт, ну як факт. Люди кажуть, що кенгуру з'явилася назва тому, що приплив оцей Джеймс Кук, спитав аборигенів, а що це таке? Вони йому сказали на аборигенській одній з своїх мов, що це кенгуру, що означає «я не знаю».
Ні, вони сказали ет, ета кінгуру. Вони так.
Суржик.
Аборигенська мова.
Ми зрозуміли.
А, хорош! Хорош! Так.
От, і я не знаю, що це таке, і це переклали як кенгуру.
Ми, ми приїхали на учення, знаєш.
<laughs>
Так.
Це неправда. <laughs> Хотіла все до цього звести. Це дуже неправдивий факт, який блукає інтернетом. Насправді був такий європеєць Дампир, який дійсно приїхав туди, спитав аборигенів. Вони сказали кенгуру, це перекладається як великий стрибун. Тому назва кенгуру, вона йде звідси і вона правдива, ніяких міфів тут немає. Ще цікавий факт. Британці Е, в'я- ув'язнених людей переслали в Австралію, і вони формували весь генофонд.
Угу.
Місцеві жителі – це зараз ті, хто колись були злочинцями. Найбільше там зло...
Тобто діти зеків?
Та, це діти зеків, по суті.
Ну, а те...
Вони заходять в хату чи що тут?
Ну, фактично, фактично, ніби там жили діти Януковича.
А те...
Ну.
В Австралії живуть діти Януковича.
Діти Януковича, прикиньте, така собі реклама для країни. <laughs> Приїжджайте в Австралію, тут діти Януковича.
Мене тепер взагалі не дивує факт, що вісімдесят відсотків австралійців грають, грають в азартні ігри, якщо чесно. Але в мене є дуже важливе питання, якщо ви не проти, повернутися назад.
Туалет там. А, до, до.
Угу.
Юля сказала, що є сімсот п'ятдесят тисяч одногор... одногорбих верб... верблюдів. Ну, мені дуже цікаво, тобто їх все ж таки хтось, блядь, рахував.
Да, тобто порахувати.
Ходила людина, яка один, два, стань на місце, три.
Є чотири, а ні, це двогорбий, ні, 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 відійди від них.
Двогорбий, ти чо ти?
Двогорбий, ти, ти придурок.
Ти чо до одногорбих підійшов?
<laughs> Так, да.
От твої одногорбі.
Так, словом, найбільше місцеві жителі, жителі там ірландці і діти ірландських повстанців, яких засудили за політичною статтею.
О, це вже щось до нас схоже.
І попри це, хоча багато от австралійців є нащадками ув'язненим, на генетиці це ніяк не позначили за статистикою, Вадим.
Повстанці.
Населення Австралії є одним із найбільш законослухняних у світі. І там навіть перший поліцейський загін сформували з колишніх ув'язнених зі зразковою поведінкою.
Це чисто раді прикола, так, знаєш. Хай будуть ще в нас копи, так. Щоб
Угу.
Так.
хоч хтось пончики їв.
Так, так.
Е, ви знаєте, що таке золота лихоманка?
Ну це коли золото
Ні, це
Та, та, та.
шалено шукали.
От вона якраз була в Австралії. Там був переломний період тисяча вісімсот п'ятдесятий, п'ятдесят перший, шістдесят перший. Е, почалася золота лихоманка, бо відкрили родовище у Вікторії. Це якась назва родовища.
Ой-ой-ой-ой, це дуже глибоко копнуло. Уточню, в якій Вікторії, що це таке.
І почалася масова е, лихоманка, вільна еміграція.
Ага.
Щоб ви розуміли, за це одне десятиріччя населення зросло втроє, з чотириста п'ять тисяч до півтора мільйона, а до тисяча дев'ятсотого року вже було майже чотири мільйони населення. Люди плодились як могли.
гарну роботу вони провели, так.
Там, там. І <laughs> тобі личить моє кохання.
Золотий вік. Їм, їм, їм личило, їм личило, да, то, що їх ставало більше.
Золотий вік, тобі личить моя лихоманка.
<laughs> А потім після цієї лихоманки вони зробили щеплення.
Угу.
Була ще одна лихоманка, вгадайте, яка?
Срібна.
Ні, я...
Ні, ні, але ти рухаєшся в тому...
Євробачення.
Лихом...
Їхніх...
Лихоманка по морю.
Не пташиний гриб, інші варіанти.
Ну що, корона?
Ну вони дуже, дуже любили збирати наклейки, я не знаю, що вони.
Нікелева лихоманка.
Нікел.
Нікелова? А що, а що нікель дає?
Нікелева. Е, металурги використовують нікель.
В чому?
В металі.
А, ти пояснила. Ти, ти фахова, ти фахова в цьому питанні.
Зуби варять.
Ага.
Е, почалася нікелева лихоманка, тому що знову в них відкрили якесь родовище, ну австрійці вони дуже заповзяті.
Угу.
Так.
Вони просто так нічого не кидають.
Угу.
Воно вже звалося Secret.
А потім...
Секрет.
Правильно, і два родовища Вікторія Сікрет.
О. А потім вони знайшли дуже багато опеньок біля дерева, і це була вже грибна лихоманка. Вони такі, люди люблять фанатіти від чогось.
В мене все. Історія як вам австралійська?
Прекрасна історія.
Е, заради, заради цієї історії, щоб обійти оці всі місця, побувати в родовищі Вікторії, <laughs> чи поїхали б ви до Австралії?
Цікава країна, направду.
У загальному я би дуже хотів поїхати в Австралію, бо це дуже далеко і ніхто звідти, ну...
Не вертався.
<laughs> Да.
Я б туди хотів. Люблю таке.
Да, я за, я за.
Один за. Добре, Олег.
Я б також, того, що я свого часу ріс на чуваку, який...
Олег!
Боже.
А, прям на ньому ви подумали, чи що?
Ні, ну...
Ні. Маю на увазі на ведучому в Discovery, здається, який крокодилів ловив і так далі. Якщо пам'ятаєте, він, він загинув потім, напевне.
National, National Geographic.
Ну, я не знав назви каналу, я знав, що він такий риженький, і він, і він кльово.
А, знаю, знаю, знаю. Станіслав Пшеп...
Станіслав Пшеничний, да.
Пшебушевський.
<laughs> І він, і, і він загинув, і то для мене була травма. Це крокодил його з'їв. Я би хотів поїхати того крокодила відпиздити, як мінімум, за нього. Раз і два. Ну, там, бляха, там круто. Мама моя була фанатка ті, що співають у Тернах.
У
Да?
Ага.
У Тернополі співають, да.
Тернополі. Мама творча любов.
Коротше, я би хотів, то дуже екзотична країна. І сексуальна.
А, малиш.
Е, Я думав, ну, я коли би поїхав би в Австралію, одна з моїх за- задач це було би перерахувати одногорбих верблюдів, якщо чесно. Ну, ви ж розумієте, цей е, діалог, а ти чим е, займаєшся? Я програміст, а ти, а ти я верблюдів рахую.
До речі, це там лякає, ти будеш, бляха, верблюдів рахувати одного горбик, ти придурок, йди в бурсу хоча б.
Е, так. Е, так, тобто у нас є три за.
Так.
Три за.
Три за.
Вадим, ти теж за, та? Ясно.
Так.
Добре, е, три за, супер.